В даному відео ми продемонструємо вам, в якому стані, на жаль, перебувають зелені зони міста Києва, а саме територія Дарницького району поряд з водним об'єктом озера Вирлиця. І перший осередок ми бачимо ось такі залізобетонні залишки, котрі знищують зелені зони вздовж проспекту Бажана. Пройшовши буквально 5 метрів, ми бачимо неналежний благоустрій території зеленої зони. Вже не один рік дане порушення благоустрою отруює українську екологію, а посадовці цього чомусь не бачать. А також наявність великої кількості будівельного сміття, котре чомусь звозиться на зелені зони Дарницького району. І ще один осередок засмічення, що перебуває в неналежному санітарному та екологічному стані, виявлено на проспекті Бажана. Тож, нешановні можновладці міста Києва, можливо, досі вам вже сидіти у ваших кабінетах, а настав час забезпечити належний санітарний та екологічний стан території міста Києва.